Розкажіть, будь ласка, про той самий костюм для президента України, який він власне, ну, в якому він власне зустрічався з Трампом.
Ви собі не уявляєте, як воно несподівано всім зірвало кришу. Після е, того, як він приїхав в Білий дім, в овальний кабінет, і Трамп сказав, що мені подобається, а ще, мабуть, за день до цього почалося таке ажіотаж легкий. Ми неділю відповідали через кожні півгодини бі бі сі, сі ен ен, Washington Post, Мері Клейр, Vogue. По кругу на одні й ті ж питання ми відповідали, ну, разів, мабуть, там п'ятдесят.
Коштує, якщо не секрет, такий костюм?
Це у нас всі ціни плюс, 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 плюс-мінус.
У вас же плюс-мінус бюджетна історія.
Ну, вона не бюджетна, ну, для України, а для дизайнерський, дуже якісний одяг з дуже якісних, ось всі ці знакові три костюми, вони з японських тканин, які там бавовна, крапива і ще щось таке, льон, мабуть. Це японський канвас, який ми, ну, в Копенгагені, там є певні е, українською мовою требування,
Вимоги.
умови, да. І тому у нас всі на, на сьогоднішній день сертифіцировані тканини. Тому якісна тканина, вона, а тим паче сертифіцирована, вона дуже багато коштує. У нас ми, ну, для президента ми робимо майже собівартість. У нас виходить.
Ну,
І собівартість десь в районі залежить від кількості там кишень, карма, там якихось нюансів і тому подібне. Ну, десь в районі брюки і піджак коштують від чотирьохсот, якщо на долари переводити, чотирьохсот до п'ятисот доларів костюм, брюки і піджак.